На прикладі індійської родини, про яку показали нам наші пастирі, ми бачимо, що мама з любов'ю вірою к Слову Божому врятувала свого сина, хоча він був терористом. Но Слово Боже його змінило, Слово Боже дійшло до його серця. І тому ми повинні читати і вивчати Біблію. Все держиться на Слові Божому, і все буде тільки по Слову Божому. Ми повинні працювати над своїм серцем. У нас повинні бути любов і віра. Нам потрібно покаяння і молитви. Многі люди, вони живуть релігіозно і роблять релігіозні обряди. Слово Боже було дане людям з самого початку, від Адама і від Єви. І на всьому протязі історії в Біблії ми бачимо Слово Боже. І тільки Слово Боже врятує.